Актуальні проблеми корпоративного права у контексті європейської інтеграції України. Ці питання обговорили учасники міжнародної конференції, яка відбулася в Юридичному інституті Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. З учасниками конференції поспілкувалася наша Юлія Юськів.
Порівняти корпоративне право України та інших європейських країн – такою є тема цієї науково-практичної конференції. Захід, який уже чотирнадцятий рік поспіль відбувається в юридичному інституті, вперше має міжнародний формат, адже поділитися своїм дослідженнями приїхали науковці з Польщі та Білорусі.
Нам це цікаво з огляду на загальний вектор руху України до Євросоюзу, до загальної спільноти європейських країн. І в цьому плані важливо не тільки виробництво, перепрофілювання ринкових, економічних відносин, а дуже важливо, щоб і правове регулювання відповідало європейським стандартам.
Серед гостей конференції Пьотр Піньор, професор кафедри комерційного права Сілезького університету, що в місті Катовіце. За його словами, корпоративне право у Польщі постало ще в міжвоєнний період, а в теперішнє десятиріччя активно розвивається. Інтеграція до Євросоюзу наклала на цей процес значний відбиток.
E, oczywiście w Polsce stosujemy przepisy również prawa europejskiego, e, zatem rozporządzenia unijne i dyrektywy e, obowiązują również w Polsce, mają wpływ też na funkcjonowanie spółek i prawa korporacyjnego.
Звісно, корпоративне право в Польщі теж змінюється, на його розвиток впливає і законодавча політика Європейського Союзу. Я досить мало поки що знаю про особливості правових відносин в Україні, але з нашого польського досвіду можу порадити: не потрібно сліпо запозичувати правові норми інших країн.
Oczywiście zawsze można skorzystać z pewnych rozwiązań prawnych, ale powinny one być jedynie wzorem dla regulacji prawnej.
Правова система має розвиватися гармонійно з суспільством.
Івано-Франківськ – єдине місто в Україні, де вже не перший рік діє науково-дослідна лабораторія Академії правових наук. Учасники конференції висловили сподівання, що співпраця університету з закордонними освітніми центрами позитивно вплине на гармонізацію українського законодавства.